6 грудня Україна відзначає державне свято День Збройних сил України. Мабуть, це свято сьогодні є найголовнішим у нашому житті. Адже саме завдяки Збройним силам, завдяки мужнім воїнам, 10-й місяць Україна боронить свою територію. І саме завдяки їм ми маємо змогу навчатися, маємо змогу вільно дихати і відчувати себе громадянами. Шановні дорогі наші захисники, бажаємо вам міцності духу, сили волі, доброго здоров'я і саме головне перемоги і повернутися до нас зі щитом.
День захисника – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене і матір, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину, і рідну неньку Україну.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем, в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають!»
Герої, вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України та не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни.
Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшеницю мирно жав, синів втрачаючи у цім нерівнім герці, ми переможемо, Господь нам віру дав.
Ми переможемо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна, на тих полях, де зараз йдуть бої, земнім поклоні схилиться калина.
Ми переможемо, бо наше діло праве, не завойовники ми є, захисники, і хай летять брехні брудним потоком лав, здолають птицю хижу, тризуба штики.
З руїн і згарищ проростем добірним зерням, умиєм з крові поту здимлене лице, на шлях широкий вийдем крізь колюче терня. Ми переможемо, ми віримо у це.
Дорогі, рідні, найкращі, найсміливіші наші захисники.
Сьогодні, у День Збройних сил України, вас вітають ті, заради кого ви тримаєте оборону, заради кого стоїте під кулями і крок за кроком наближаєте нашу перемогу. Запевняємо вас, колектив Таращанського технічного та економіко-правового фахового коледжу робить усе можливе, аби допомогти вам наблизити цю перемогу. Ми щоденно думаємо про вас, ми молимося за вас, ми чекаємо вас, ми просимо Всевишнього, аби допоміг кожному повернутися додому, у свою домівку, до своїх батьків, до своїх чоловіків, дружин, дітей, живим, неушкодженим і обов'язково з перемогою.
Рубінові частини сонця зорі рубають злу жагу, запалюють її, стрибають вище неба, брат і сестра, золоті проміння, ватри іскра, тішать джавеліни у міцних руках, молодість минає в бою на полях, всі як один, вам, вам же для орків ЗСУ, тут, там, воїни світла, воїни добра, бережуть нас спокій, б'ються до кінця, воїни добра, світ України не підкорять нас, хто спробує, загине, воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця, воїни добра, неньки України не підкорять нас, ворог тут загине.